Неймовірні коливання температури в Україні в серпні місяці. Синоптики попередили, де буде холодно та де литимуть дощі. Також вже в кінці робочого тижня очікується повернення спеки по всій території країни. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, 19 серпня, дощів не очікується. Всю Україну охопить сонячна суха погода, але буде трохи вітряно, пориви 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде низькою, всього від плюс 22 до плюс 25 градусів тепла. Лише у південних областях буде спека від плюс 25 до плюс 28 градусів. Вночі по всій країні також будуть низькі температурні показники, всього від плюс 9 до плюс 13 градусів тепла. Пощастить лише південним областям, там вдень буде від плюс 16 до плюс 18 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, 20 серпня, опадів все ще не очікується та буде переважати суха сонячна погода по всій країні. Вітер стихне всього 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень у північних та західних областях буде прохолоднішою від плюс 23 до плюс 25 градусів тепла. У всій решті території буде прогріватися від плюс 27 до плюс 31 градусів. Вночі по всій країні буде холодно від плюс 10 до плюс 13 градусів тепла, а у південних областях до плюс 18 градусів. У четвер, 21 серпня, дощі та грози будуть йти у Волинській, Рівненській, Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській та Закарпатській областях. На всій решті території країни буде чудова сонячна погода без опадів. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. До країни вже повернеться спека, та по всій країні вже очікується від плюс 29 до плюс 32 градусів тепла. Вночі також повітря прогріється, та вже буде від плюс 16 до плюс 19 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!